Від студента до солдата – смаки рідної хати. Таке гасло отримав благодійний ярмарок, організований студентами автотранспортного технікуму. Естафету «Смачнофесту дві тисячі чотирнадцять» Кривий Ріг підхопив від Придніпровського енергобудівного технікуму. У програмі ярмарку було представлено приготовані студентами страви та листи захисникам.
Мета ярмарку – це збір коштів для тих, хто захищає нашу країну, дає змогу нам навчатися під мирним небом та цінувати кожен день, кожен день нашого життя. У цій ярмарки приймали участь усі студенти нашого технікуму, викладачі та адміністрація.
Благородна мета, з якою проводився ярмарок, знайшла відгук в серцях її учасників, тож зроблено чимало. Зібрано двадцять дві коробки теплих речей, продуктів першої необхідності, медикаментів, котрі будуть передані до міста Попасної, а кошти спрямують на лікування бійців у другій міськлікарні.
Ми хочемо, щоб всі побачили, всі зрозуміли, підтримали цю акцію, щоб вона стала безстроковою. І обов'язково, щоб кожен цінував ту щасливу мить життя, коли світить сонце, коли ми ходимо по своїй рідній землі. Хай Україна від сходу до заходу, від півночі до півдня буде єдиною, буде європейською процвітаючою країною.